Вправа вісімсот сімнадцять. Запишіть у вигляді дробу частку. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас частка чотири, що ділиться на дванадцять. Це можна записати у вигляді дробу як чотири записуємо дванадцятих. Є. шість, що ділиться на двадцять п'ять, це буде шість двадцять п'ятих. Є. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде дорівнювати шістнадцять восьмих. Є. чотирнадцять двадцять третіх. чотирнадцять, що ділиться на двадцять три, це буде дорівнювати чотирнадцять двадцять третіх. Є. Ну і останнє, сімнадцять, що ділиться на одинадцять, частка, це дорівнює сімнадцять одинадцятих. Ну що ж, ось таке просте завдання на запис частки у вигляді дробу. На цьому вправу завершено.